Днями у Шостці з'явилися модульні укриття, призначення яких захистити мешканців від уламкових поранень на випадок обстрілу. Загалом таких конструкцій по місту було встановлено п'ять. Закуплені вони були не за кошти міського бюджету, а за сприяння Товариства Червоного Хреста України. Саме ця організація і привезла їх разом з підрядником до міста. Розставили їх по різних локаціях Шостки. За кожною спорудою закріпили відповідальну організацію, представник якої і має слідкувати за укриттям. Наша знімальна група побула біля деяких із них. Укриття розташоване поблизу територіального центру соціального обслуговування громадян у дворі вулиці В'ячеслава Чорновола, виявилося зачиненим. Місцеві говорять, за два дні, відколи їх встановили, двері постійно на замку.
Мені так кажеться, що це укриття нікому не потрібне. Це для бомжів туалет, я вибачаюсь. І я спочатку подумала, що тому що люди йдуть до мене і питаються: Галя, ви не знаєте ключів когось, подивитися, що там, як. Я подумала, що це для соцробітників Тополька, правильно? Там соцробітники, думаю, там чоловік п'ятнадцять. Я не можу зрозуміти, для чого люди добрі. Я розумію, що це не мер, це, напевно, я прочитала, що Червоний Хрест дав. А для чого? Метр на метр? Для кого? Да зробіть ви, побудуйте в нашому місті десь хоч один або два укриття нормальних. Я сьогодні, вчора, позавчора, вісім-дев'ять вечора літають дрони. Вони стріляють. <laughs> Хто в цей, якщо дрон попаде сюди, в це укриття, воно розіб'ється, і я не знаю, чи люди не розуміють, що це за фальсифікат.
Я підійшла, потрогала двері, вона закрита. Немає ні ключів, ні- немає нічого. І, і де вони, також ми не знаємо. Як для красоти воно стоїть і все. Ми от це удивились, я вчора побачила, походила довкола, туди-сюди і, і, і нічого не зрозуміла, як зайти, як вийти. Взагалі ніхто не відкривав. Ні. І навіть не знаємо, де ключі, до кого звернутися.
В принципе, хорошо, хоть что что-то поставили, когда не было ничего, куда вон людям бежать. Поставили, молодцы. Ну, может, от осколков дрона какого-нибудь, если вдруг будет сбитие дрона, почему бы и нет. От каких-то осколков вполне э, спасет.
Пока тут не падали. А как начну, так подвал я и все.
У будинку пані Галини укриття немає. Жінка говорить, ховатися нікуди.
Люди зробили чисточку в підвалах, і якщо треба, ми опускаємося в підвал. Ні, опускаємося на перший поверх. Зараз воєнний час. І дуже страшно, коли не можна сходити у підвал.
Світло нам дають з восьми до дев'яти, одну годину. Я розумію, але ми платимо квартплату, ми все платимо.
Ще одна модульна конструкція встановлена поблизу міграційної служби, дитячих садочків та міського ринку. Тут двері виявилися відчиненими. Загалом ці модульні конструкції можуть вмістити максимум до п'ятнадцяти людей. Під стінами дерев'яні лави. Тут ще пахне цементом і фарбою. Освітлення передбачене, але ще не підключили живлення. На споруду з цікавістю дивляться місцеві жителі. Дехто навіть вже зазирнув всередину.
Я не знаю. Мало людей туда поместится. Тут дома какие, видите, пятиэтажные. Так я заглянула, вроде так все аккуратно, красиво. Ну, наверное ж, захистить бетонное сооружение.
Даже после объявления, если я уже слышу стрельбу П В О, куда я добегу? В туалете жена-то в коридоре между двумя стенками.
Поки тут чисто, укриття вже встигли проінспектувати місцеві підлітки.
Там чисто, там хорошо пахнет, воздух чистый, хорошо там пахнет, да. Ну и все, в принципе.
Як складеться подальша доля укриттів, покаже час.